Доброго дня, ви на каналі Крафт по Сталкер. І сьогодні я огляну ось таку каску Труд. Це совєтська каска, вона зроблена десь в 70-х, 60-х. Ось тут напис є Труд. Тут є вентиляція для голови. Три різних положення. Тут теж таке є. Тут нема підшоломника ще. І тут ось кріплення під оцей ремішечок, навірно. А може, це для чогось другого. Скоріше для цього ремішечка, ми тільки його знайшли. Тут ось таке ось клеймо є. Цікаве. Ось напис Труд. Ну і, в принципі, ось така ось каска. Ми її теж знайшли. Цікава і доволі прочна. Вона не гнеться. І до побачення!